Аптечні ціни на добавки для корму для курей. Рибна кормова добавка. Рибна мука, рибне борошно, точніше, 33 гривні. Мінералка цієї ж фірми 11 гривень. Трикальцій фосфат кормовий 11 гривень. Разом вийшло 55. Ще брав таке рибне борошно. Це з дорожчих. В районі 40 гривень за кілограм. Ось такі ціни. Несучка 55 за кілограм. 3%.